Автомобільний причіп як вчепити до мотоблока. Ось за рахунок такої приспособи зварив, брав яблучко таке, приварював сюди. Тут буде під шпонку до мотоблока. Зараз покажу, як воно виглядає. Ставиться дуже легко. Так, і все. Отак виглядає на мотоблоці. Так, є ще сідушка примітивна. Так, все можна заводити, їхати. Так, коли потрібно тормозити. І все. З навантаженням справляється навіть з горбка невеликого.